Всім привіт! Сьогодні ми граємо е, виживання в Майнкрафті. Це вже друга серія. Е, тут шкелети вже ходять. О, сімнадцять штук. Добре. Ми граємо з другом на карті Майнкрафт нуль нуль сімнадцять нуль. От ми собі такий дім робимо маленький, комфортний.
Так, такий невеличкий, ну для нас двох то нормально буде.
Так, у нас ще є стекло. Так. Що то стекло?
Не знайшов?
А?
Я йду принесу піска.
Йде. Та ні, та стане, стане вже. Нам треба дах робити.
Дах, то давай було.
На тобі той собі зроби, як.
А ні, я маю дубові доски.
Маєш? Зроби. Дах робимо. Нам не хватає. Нам ще не хватає десь. Раз, два, три. Ну. Ну вот. Ну, стекло. Раз, два, три. Нам не хватає раз, два, три не хватає штуки. Ой, вибачайте за рекламу. Так, нам ще треба одне ліжко. Так, я їсти не хочу. О, ти появився вже. О, якраз є три. Раз, два, три. Все. Ні, дах не такий.
А який?
Вище дах буде стояти.
То ж тут колись.
У нас вище буде стояти дах. Так. А ні, най такий буде до столової.
Хай буде?
Так. Е.
Вибач. Пічка загасилась.
О. Зараз. Е, назад забери. Тут зараз я тако хлопсик. А тут листя. Позабираю листя. Так. Ой. Угу. Тако. Тако. Так, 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 во. Вот тако. Ой, пічку треба поставити щось би. М, Па...
Я ставлю стейки Б. Видно було. А зараз ми то. Так. Ну, опа.
Класний у нас дім. У нас получився.
Ну.
Зомбі.
Так, шкелет. Ой.
Где?
Так, ого.
Де?
Так, все позабрав. Так, вони що?
Кріпер був.
Шкелетон?
Где?
Ой.
Дай мені меч.
Зроби собі.
У мене немає ресурсів.
На. Камінь тобі.
Ходи до хати.
На камінь тобі кину.
Та за шкелет не біжить. Ай.
Біжимо до хатки.
Ну, блін, мене сила була.
На, тобі камінь. Ой, то сундук треба зробити нам.
Угу.
О, раз, два.
Я роблю.
Я вже зробив.
У нас тобі добули доски.
Так, хлопці, хлопці. Так, мені треба зложити все.
Я тобі добули доски. Вони справа в тебе.
Справа.
Угу.
Нащо мені? Ой, я почав ставити.
Будеш кулку?
Маєш?
Угу. Але вже його може вона сокла.
Куку треба спекти. Отако ставимо. О! Так, хлопчик.
А на меч де?
На меч?
Ну.
Вот.
І ще дай на сокиру.
Я не маю. Треба нам зробити. Я десь того копався. Я десь копався того.
Пічка згорить. Тихо.
А от ні, я копався.
О, скелетон.
Ні. Та-та, я тут копався.
Мене ззаді, певно, шкелет б'є.
Шкелет?
Угу.
Де? Ми, ми будемо випускати серії кожен день. Так, я тут ніц не виджу. Вибачте за рекламу. А чого ти вийшов?
У мене реклама вибила.
Ага. Шки... Е, біля нашого дому. Ой. Wi-Fi. Мене відьма кинула. Мене відьма кидає. Нет. Нет. Речі. Відьма. Нет. Я загинув. Шкелет ще, шкелет ще стріляє. Речі мої, речі мої. Ой, вибачте за рекламу. Знову відьма.
Вибачте, знову вбила мене. Е, що таке? Так. Що таке? А ну я зараз знову виключу. Так, заходжу в Майнкрафт. Е. Так. О. Так. Заходимо в Майнкрафт. О. Пока е, ставте п'ятдесят лайків. Набереться п'ятдесят лайків, вийде нова серія.